А далі у студії «Новини за день» ми говоримо про особливості перерахунку та виплати субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг в неопалювальному сезоні. І не лише. Сьогодні маємо можливість поставити низку питань начальниці Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області Олені Корчаці. Олена Сергіївна, я вітаю вас. Ви сьогодні зустрічалися із засобами масової інформації, провели брифінг.
Вітаю.
У чому необхідність? Чому вона виникла, що хотіли донести?
Ну, у нас відбулись такі досить важливі події, тому що ми здійснили перерахунок на неопалювальний сезон, а Вінниччина традиційно займає ну, першу трійку. Ми входимо по кількості домогосподарств, які користуються субсидією. І ми практично досить велике коло жителів Вінницької області, думаю, ця тема цікавить. Тому ми сьогодні доносили інформацію щодо перерахунку, щодо призначення субсидії на неопалювальний сезон.
Які головні позиції цього року у цьому питанні?
Ну, позиції не відрізняються від декількох попередніх років. Це те, що саме з першого травня у нас іде перепризначення на неопалювальний сезон, перераховуються субсидії і пільги. Велику частину людей це стосується, в тому числі домогосподарств, яких не було змін у майновому стані, не було зміни у складі домогосподарства. В більшості домогосподарств такий перерахунок здійснився автоматично. І я можу сказати, що на початку червня ми здійснили фінансування травневих субсидій і пільг. Це тридцять сім з половиною тисяч домогосподарств, які користуються субсидією, і сімдесят дев'ять, навіть більше тисяч осіб, які користуються пільгою на неопалювальний сезон. Такий перерахунок здійснився автоматично, без звернення представників цих.
Олена Сергіївна, з першого червня відбулось зростання тарифу на електроенергію.
Була впевнена, що це питання обов'язково підніметься. І, звичайно, виплата субсидій, яку здійснили у червні, це травневі.
Це впливає на розміри призначення субсидій?
Ми ж знаємо, що зміна тарифів відбулася з першого червня.
Так.
Підвищення досить суттєве і, безумовно, це питання, яке ви зараз задали, воно звучить і воно сьогодні є основним. Хочу повідомити, що у липні Пенсійним фондом буде здійснено виплата перерахованих субсидій з урахуванням зміни тарифу на електроенергію. І е,
Тобто нову субсидію можна буде отримати за червень місяць, за травень це буде одна сума, за червень вже буде інша і оплатять її у липні.
за травень, так, починаючи з першого червня, Ми здійснимо перерахунок з урахуванням нових тарифів. Ми прорахували ці суми. І хочу сказати, що ті норми, на які нараховуються соціальні норми, субсидія на електроенергію, будуть повністю відшкодовані виплати. Тобто
Перерахунок буде здійснено автоматично чи
автоматично для всіх осіб, яким зараз відбувся автоматичний перерахунок, ми, я хочу сказати, що понад п'ятнадцять тисяч субсидіантів домогосподарств, які мають звернутися за призначенням субсидії на неопалювальний сезон, то по мірі того, як вони звертаються, у них буде проведено нарахування. Це такі домогосподарства, в яких, наприклад, орендоване житло, або домогосподарства, де проживають внутрішньо переміщені особи, або ж кількість проживаючих членів домогосподарства менше, ніж зареєстровані. Десь приблизно п'ятнадцять тисяч домогосподарств мають звернутися самостійно для того, щоб призначити субсидію на неопалювальний сезон.
це велике навантаження?
Але і для них... Ні, це звичайно...
Вони це мають зробити протягом якогось терміну?
Е, да, е, якщо ми хочемо отримувати, домогосподарство претендує отримувати субсидію з початку опалювального сезону, то вони мають звернутися протягом травня і липня. Е, а якщо вони звернуться пізніше, також будуть отримувати з місяця звернення. І я хочу сказати, що от, е, для всіх, хто автоматично отримав свою субсидію, е, для цих тридцяти семи з половиною тисяч домогосподарств, так само буде здійснено автоматичний перерахунок. Він не буде вимагати ніякого додаткового звернення. Для тих, хто повинен звернутися з заявою і перепризначити свою субсидію на неопалювальний сезон, також буде призначено уже з урахуванням нового тарифу.
У нас не так багато часу залишається, але я не можу не запитати щодо спрощеної процедури призначення пільг на житлово-комунальні послуги для ветеранів війни та членів їх сімей. Чи за яким алгоритмом все це сьогодні відбувається?
Дуже дякую за запитання. Воно не дотичне до попередньої теми перерахунку, але ж воно зівпало по часу, тому що е, дуже великою проблемою було для наших захисників і захисниць, які отримали статус, е, наприклад, учасника бойових дій і перебувають в зоні активних дій. Вони безумовно не можуть звернутися з заявою про призначення пільги з певних е, об'єктивних причин. Або особа отримала статус особи з інвалідністю внаслідок війни, але перебуває в цей час на лікуванні. І у нас виникало дуже багато проблем, що у членів сім'ї не було можливості, або не було посвідчення на руках, або ну, от не було врегульовано можливості звернутися від імені нашого захисника або захисниці. І е, З першого травня є така можливість звернутися за спрощеною заявою, як ви сказали, за експериментальним проектом.
Що змінилось і коли?
Цей експеримент буде тривати протягом двох років на період воєнного стану і три місяці по його закінченню. Він торкається саме права подачі заяви нашими захисниками і захисницями. Перше, це може зробити самі особи, які мають право на пільги, або члени їхньої сім'ї. Це перша зміна. Закріплено е, таке право. Друга, якщо ми раніше е, потрібно було подати одну заяву на внесення до єдиного реєстру пільговиків, а потім після того подати заяву на призначення пільги, сьогодні ця заява одна єдина. Друге спрощення. І третє спрощення, що практично ніяких документів до цієї заяви подавати не потрібно. Ми не зазначаємо, якими комунальними послугами користується домогосподарство, ми не долучаємо документи, які підтверджують родинні зв'язки, і навіть не долучаємо оригіналу ем, посвідчення учасника бойових дій або ж особи з інвалідністю. Все це шляхом обміну Пенсійний фонд з іншими установами, тобто з Міністерством юстиції, Міністерством ветеранів, через надавачів комунальних послуг ми робимо автоматичний обмін, збираємо інформацію і призначаємо таку пільгу автоматично.
Що показав перший досвід? Цей алгоритм працює?
Так, у нас є на рівні Вінницької області тільки шістнадцять заяв. Я рахую, що це багато, тому що коли у нас був попередній експериментальний проект для призначення субсидії, ну, так менше людей користувалось ним. А сьогодні, я думаю, це затребуваний кейс, який буде популярний в такої категорії громадян, і вирішилось питання, яке було одною з самих проблемних.
Олена Сергіївна, я дякую вам за розмову, дякую, що знайшли час. Ну, а ми рухаємось далі.